Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Останній тиждень березня переважно приготував весняну погоду. І зараз будемо дізнаватися, де і яку саме. По південних областях завтра ще переважно у нас фронти з опадами. Впродовж тижня повітряні потоки будуть змінюватися і, відповідно, температурні показники будуть підвищуватись. Зараз біля Одещини формується циклон, його атмосферні фронти будуть впливати завтра на територію південну, також частково центральні та північні області. Зверніть увагу, що в нічні години по Одещині, Миколаївщині та Кіровоградщині місцями значні дощі. Але в денні години по сходу в нас невеликі дощі, а решта території вже без опадів. Надалі в середу та четвер у більшості областей вже перебуватиме погода без опадів, цей атмосферний фронт відійде від території України. Лише 27 числа в денні години по сходу місцями невеликий дощ, а 28-го на Закарпатті та Прикарпатті також місцями невеликий дощ. В п'ятницю очікуємо на нові атмосферні фронти із заходу. Повітряні потоки в найближчі кілька діб будуть змінюватися. Спочатку переважатимуть північно-західні, а потім перейдуть на південно-східні. Відповідно, з'явиться південна складова і дещо тепліше буде надходити повітряна маса. Швидкості доволі таки відчутні 7-12 метрів за секунду. Температурні показники найближчі ночі становитимуть по території України 0,5 тепла, місцями на заході країни 1-6 морозу. В денні години завтра плюс 8, плюс 13 градусів. Надалі в середу та четвер в нічні години температура буде від 4 тепла до 1 морозу. Мороз може бути там, де будуть прояснення в нічні години. Але також зверніть увагу, що в нічні години по Закарпаттю та Прикарпаттю, а також в ніч на четвер по правобережжю в нас температура плюс 1, плюс 7 градусів. Але в денні години, як в четвер, так і в середу, температура становитиме по всіх областях 10-17 градусів тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.